Кльове, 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 кльове. Кльове слово.
Привіт всім, хто слухає. Мене звати Катерина Кудряшова і з вами подкаст «Klyoveslovo», який був вигаданий і створюється спеціально для дітей. Тут ми будемо говорити про відомі, але, можливо, не до кінця зрозумілі українські слова, а головне – спробуємо розкрити явища та події, які можуть стояти за ними. Кожного нового випуску я запрошую до себе нового гостя, якому загадую обране мною слово. Мій гість пробує розказати все, що він знає про слово, а далі вже я, в свою чергу, розказую, що мені б хотілося, щоб діти дізнались про певні українські слова. Сьогодні до мене в гості прийшов Іван, йому дванадцять років. Привіт!
Добрий день.
Зараз оголошу тобі кльове слово цього випуску, і я впевнена, що ти маєш що про це розповісти. Отже, кльове слово – це цимбали. Запрошую, розказуй.
Отже, як я називаю цимбали, це гриль зі струнками. Це такий народний інструмент, який грався переважно в західних областях, але в центральній Україні він також є. Це така прямокутна, можна сказати, як коробочка, і на ній натягнуті цимбали. І паличками б'ються об цимбали, які е, роблять, в принципі, звук, і так е, граєш акомпанемент до певної мелодії чи музики.
Дякую, багато розказав наперед. <laughs> Я зараз додам трошки енциклопедичної інформації. Цимбали – це струнний музичний інструмент, який складається з дерев'яного корпусу прямокутної, частіше трапецієвидної форми, з натягнутими над ним струнами. Струна приводиться в рух ударом молоточка. Як ти думаєш, цимбали – це унікальний український інструмент?
На мою думку, цимбали – це унікальний інструмент, тому що вони тільки в Україні, переважно в інших країнах вони є, але в Україні вони більш розповсюджені, тому я думаю, це унікальний інструмент.
Взагалі, багато дослідників вважають, що цимбали – це дуже давній інструмент, якому понад тисяча років. Він був поширений у Китаї, в Південно-Східній і Середній Азії, на Близькому Сході, і цікавим є мовне походження терміну цимбали. В давній Елладі під час свят лунав примітивний музичний інструмент у вигляді металевих чаш, мисочок, невеличкого розміру і мав назву кімвал.
або цимбалом, як його пізніше називали римляни. Але ж цей інструмент не був струнний. Проте сама назва згодом поширилась по всій Європі, і нею стали називати струнні інструменти, подібні на цимбали. Із кумедного я прочитала, що в Італії цимбали в середні віки, дослівний переклад, кажу, називався свинячий інструмент. Особливість цимбал в тому, що струни натягуються пучками, тобто по три, п'ять, сім струн однакової товщини, і звучать вони як одна нота. Називається це струни в хорі. Як думаєш, для чого ось так багато струн відбудовується в одну ноту? Адже решта інструментів, як скрипка або віолончель, якось обходяться однією струною для одного звука.
Ну, я думаю, що це із-за того, що ти маєш е, грати чисті ноти, а не там вони мають не завищені, не занищені. Тож я думаю, щоб, наприклад, одна розстроїлась і інші грали, то так буде більш чисто звучати.
Насправді, одна струна звучить тихіше і скромніше, а так маєш певний об'єм звучання, коли разом багато струн є. Як народний інструмент на території України, цимбали відомі вже з сімнадцятого століття. І в деяких людей складається враження, що вони були розповсюджені лише на заході України, але це не так. Цимбали були поширені в Наддніпрянщині і на Лівобережжі. На початку ХХ століття на Київщині не було весілля без цимбалів. Так пишеться в згадках. Просто саме на заході України не переривалось використання цього інструменту, і вони весь час продовжували традицію гри і виготовляли інструменти. А на наших з тобою рідних теренах при появі комуністичної влади гра на цимбалах, на жаль, майже була втрачена. Тому сьогодні так важливо намагатись відроджувати всю традицію і вчитись відтворювати і інструменти, і гру, і цінувати тих, хто займається цими інструментами, оскільки таких фахівців дуже мало. Але про це згодом. Ще хочу додати, що цимбали є таким собі прабатьком, прототипом, як думаєш, якого інструменту?
Немає уявлення, чесно.
Роялю або фортепіано. Оскільки принцип видобування звуку однаковий. Молоточок б'є по струні і виходить звук. Тому шляхом еволюції певної зміни із цимбал виник такий чудовий інструмент, який ми сьогодні знаємо як фортепіано. Дуже би хотіла поговорити з тобою на тему музики, яка звучала на теренах сучасної країни. Де, як і на чому грали наші предки двісті-триста років тому. Музику можна поділити на декілька груп. Побутова музика, до неї відносять величезну кількість духових, і це дудки, сопілки, якими найчастіше послуговувалися хто?
Ну, пастухи.
Угу.
Роги, до речі, ріг, ти знав, що є один із найдавніших інструментів?
Я це знав, тому що мені розказав мій вчитель, який теж на них грає.
На кому?
На рогах, на духових інструментах Максим Бережнюк. Дуже раджу цього виконавця.
Рекомендуємо всім послухати, знайти Максима Бережнюка в Ютубі, так?
В Ютубі, Інстаграмі, будь-де.
Також була розповсюджена епічна музика. Це ти знаєш яка?
Є припущення. Коли, наприклад, якась вона така дуже весела, бо сумна музика, я б не називав її епічною. А-а.
Епічна музика – це кобзарі та лірники, які грали на бандурах і кобзах та лірах і несли не просто музику, а ще й велику кількість інформації передавали через свої пісні. І ще один вид – троїста музика, про яку я би і хотіла далі повести розмову. Маю такий факт. В сімнадцятому-вісімнадцятому столітті дослідники змогли зафіксувати усталений вид музичних ансамблів на території України, які мають назву «Троїсті музики». Троїсті музики – це народний інструментальний ансамбль. Міг бути у складі таких інструментів скрипка, басоля, бас, що називається, бубен в центральних областях або скрипка, цимбали у західних областях. Ну і взагалі варіації між цими інструментами були різні. До речі, колись давно дуда була в складі троїстих музик. Дуда – це як? Що?
Ну, волинка.
Такі ансамблі відігравали важливу роль у побуті українського села. Вони грали на народних святах, весіллях, ярмарках і вечорницях. Українці всюди могли чути їх музику. Виконували вони переважно танцювальні і пісенні мелодії. Отже, чому ж ці музики є троїстими? Скажеш?
Ну, зазвичай в їхньому складі було три інструмента. Один і той самий інструмент міг нести на собі дві різні партії, і тому, я думаю, вони називаються троїстами.
Так, оскільки є питання завжди виникає, чи тільки троє музикантів, чи три інструменти могли брати участь в них? Ні. Просто саме три інструмента підходять для базового музичного звучання. Це мелодія, ритм і бас. Отже, хто ж були ці музики і звідки вони в такому складі взялися в українському селі? Нам видається, що люди колись були іншими і жили зовсім інше життя, а насправді в будь-які часи людина тягнулась за прогресом, шукала чогось нового. Так само і українське село тяглось за містом, а місто наше, в свою чергу, дивилось на європейські новинки та моду. А в Європі ж в шістнадцятому столітті активного розвитку набула барокова культура.
Композитори почали писати оркестрові твори, і тому виникла необхідність в однакових інструментах, які можна би було однаково настроїти на звучання. І таким чином з європейського міста до нас прибула і скрипка, тому що на цей інструмент тоді була просто мода. Така проста відповідь. Саме скрипка є надважливою учасницею троїстих музик, оскільки вона відповідає за, за мелодію.
Мелодію.
Якщо коротко про скрипку, то це струнний інструмент, і звук видобувається шляхом руху смика по струнах. Скільки я себе пам'ятаю, мені завжди говорили, що для того, щоб грати на скрипці, треба мати абсолютний слух, довго ставити руку. Потім ти тягнеш одну ноту. Тобто це такий тривалий процес і складний. Але як же тоді вчились музиканти в традиції?
Вони мали свою поставку, постанову руки, якщо точно, то вони просто ставили руку як їм зручно і грали на слух мелодію.
Так, найкраща відповідь. Музиканти в традиції грали на око, тобто дивилися і на слух чули. Адже діти з народження чують рідну мову, пісню і музику, яка їх оточує, і за час, поки вони росли, вони вже інтуїтивно знали велику кількість традиційних мелодій. Грати спеціально ніхто нікого не вчив. Якщо в когось було бажання і хист, то та дитина чи молода вже людина придивлялась, як водили музиканти смиком по струнах, як перебирали пальцями. Тоді брали дві палиці і пробували собі пародіювати ту гру на скрипці. Ну, будьмо відверті, хто з нас не брав вдома віника чи швабру, щоб показати, який він класний гітарист, рок-гітарист. Або дійсно якусь палку і водив по ній другою. Я в дитинстві такого бачила багато разів. Думаю, ти грав на вінику?
На віннику грав.
І, до речі, я знайшла шматочок пісні, яка фіксує, що інструмент пробували робити з усього. Ой, скрипочка із липочки, а струни з барвінку, як заграє, буду чути аж на Україну. Але в якийсь момент, набравшись сміливості чи впевненості, дитина просить пограти на справжньому інструменті. І, отримавши скрипку, хлопець тікає з нею якнайдалі, щоб не дратувати слуху інших. Підучившись, починав грати вдома, тоді сусідам, а далі вже, може, і проситься до музичного гурта. Це цитата із книги Гната Хоткевича «Музичні інструменти українського народу».
Наступний інструмент, про який я би хотіла поговорити, це бас чи басоля. І це ритмо-мелодичний інструмент в складі троїстих музик. Він був поряд із першою скрипкою, поряд з второю. Що таке втора?
Це скрипка, яка грала слабку долю в мелодії.
Поряд з другою скрипкою, так, бубном чи барабаном, чи бухалом, і, якщо пощастить, поряд з цимбалами. Басоля прийшла в народні капели також під впливом європейських оркестрових традицій. Але, схоже, мода на музику поширювалась в рази швидше від технологій, імпортних інструментів не вистачало, тож місцеві майстри в Україні наслідували імпортні зразки і їх звук та смак на свій хист. Тому за півтора-два століття на наших теренах виник народний варіант європейської віолончелі. Робили їх народні майстри, і саме тому вони не дотримувались ідеального канону форм, а просто виготовляли функціональний, зручний інструмент. Тому, якщо подивитись на традиційні басолі, всі вони можуть відрізнятись одна від одної. Басоля серед троїстого гурту відповідала за акомпанемент основній мелодії, за що в тому числі можуть відповідати ще хто?
Скрипка, цимбали і все. Да.
Ще один інструмент, який приймав активну участь в троїстих гуртах, є бубен, який відноситься до ударних інструментів, і я не просто так залишила його наостанок. Справа в тому, що саме бубен є тим архаїчним музичним інструментом, який був поруч з людиною протягом декількох десятків тисячоліть. Довгий час давні народи супроводжували танці і релігійні обряди відбиванням ритму на бубнах та барабанах. Також ударні супроводжували військові битви та походи. Бубен був відомий ще в давньому Єгипті під назвою тамбуріно і в перській культурі, в давній Індії та в Африці. На бубні можна грати руками і можна бити паличкою, яка в нас називається.
Калатушка.
Якщо я говорю зараз слово бубен, що ти уявляєш? Можеш мені описати?
Круглу форму дерев'яну, на яку натягнута шкіра, зазвичай кози якоїсь чи вівці. І на цій дерев'яній формі є тарілочки, при ударі вони б'ються один об одного і виходить такий звук прикольний.
І колотушку, яка б'є об бубон, роблячи звук ударного інструменту.
Але дуже часто словом «бубон» називали те, що ми уявляємо під словом «барабан». Саме з ним тріумфально заходили в міста, грали в церковних процесіях. На горі бубнують, під горою танцюють, молоді легенів солдати вербують. Я знаю, що ти граєш на бубні, тож хочу спитати, як називається музикант, який грає на бубні?
Бубніст.
А Гнат Хоткевич записав такі назви цієї професії: бубоніст, бубнар, бубній, бухальщик і навіть бухало. Мене це заставило дуже гарно посміхатись, який би з цих всіх варіантів ти на себе зміг приміряти.
Бубніст.
Бубоніст тобі найбільше близько. Я розказала зараз про основні музичні інструменти, які входили до складу троїстих музик, і хотіла хоч би трошечки торкнутись теми виготовлення інструментів. З якого почнемо? Можливо, ти щось розкажеш про виготовлення інструментів?
Я, чесно, не багато знаю, тож, думаю, ви це краще розповісте.
Якщо говорити про цимбали, басолю, скрипку, виготовлялись вони з чого?
Ну, з дерева.
З різних видів дерева є шматки з пісні, які згадують види дерев. Ей, заграйме музиченьку на дубові, а в дужках йшло липові, тернові скрипки. Тобто там вже майстри самі собі обирали. А скрипочка з липочки, а струни з ліщини, як заграє, зашебече, чутно до дівчини. Тобто ми розуміємо, що для цимбалів, для скрипки, для басолі брали дерево, це для каркасу, але ще ж є струни. І з чого ж виготовляли струни?
Ну, металеві якісь провода.
Так, зараз струни на інструментах залізні. І, до речі, за згадками бачимо, що цимбали прийшли до нас вже із залізними струнами, на відміну від решти інструментів. До того ж, які були струни в скрипки і в басолі?
Ну, я думаю, з чогось міцного, щоб не порвалось.
Були вони кишкові та жильні. Виготовлялися із кишок та сухожил тварин. Найчастіше баранів, бо їх тримали все ж таки у великих кількостях задля виробництва вовни. І цікавий факт був для мене, коли я готувалася до цього випуску, що аж до шістдесятих років двадцятого століття на скрипках часто можна було зустріти кишкові струни. І вироблялись вони, увага, де?
На м'ясокомбінатах. Тобто там, де виготовляли м'ясні продукти харчування, був окремий цех, де виготовляли струни. Їх вимочували, вішали з тягарем, висушували, і кишки ставали струнами для музичних інструментів. Але як ти думаєш, чому все ж таки відмовились від таких струн і замінили на користь залізних?
Ну, я думаю, переводити тварин не потрібно, це по-перше. А по-друге, може, це вже було неетично в двадцятому столітті.
Насправді відповідь набагато простіша. Такі струни були ненадійні. Вони швидко рвались. За одне весілля, маю на увазі, за один вечір гри скрипаль міг змінювати три струни. Ну і через те, що натягнути кишку дуже сильно складно, вона має схильність лопатись, звук в тому числі був менш дзвінкий. Тому люди звернулись в сторону металевих струн. Багато інформації я розказала вже про самі інструменти, але не менш важливим вже були і люди, які на них грали. Ми з тобою обговорили, що в традиції не було спеціальних шкіл, люди вчились на слух, просто повторювали один за одним мелодію, поки вже не відшліфують свою майстерність. Безумовно, завжди були таланти, які вміли і імпровізувати, і вигадувати щось нове. Але глобально велика кількість пісень і танців просто передавались музикантами з покоління в покоління. Цікавим фактом ще одним, який я дізналась, коли готувалась до випуска, те, що музика для троїстих музикантів була професією. Так само, як і будь-яка інша. Ти знав про це?
Ну, як на мене, це логічно, тому що вони заробляли на весіллях, і це стало для них просто буденною справою.
Ну, бачиш, ти більш глибоко аналізуєш факти, а я думала, що це таке собі хобі. І музики грають тут на весіллі, тут на вечорницях. Ну, так, звісно, їм за це платять, але я думала, що це більш схоже на хобі, але музикуванням вони заробляли собі дійсно на життя. Майже кожного дня музики мали роботу, і це мене здивувало найбільше, що кожного дня вони майже грали. Де ж вони грали кожного дня?
Ну, весілля, ті самі вечорниці.
Ну, це ж мало бути велика кількість людей, щоб кожного дня були якісь весілля.
Е, саме вечорниці, думаю, більшість днів було, тому що весілля не так уже й часто робилося.
Насправді на вечорниці рідко замовляли музикантів. Хлопці, як правило, платили за музик, і це було досить дорого. Але дійсно музикантів була робота кожен день, і це пов'язано з тим, що села були величезними. Кожного дня хтось народжувався, справляли хрестини, справляли весілля, були храмові свята.
А іншої музики, крім живої, не було. І не було, якщо будемо відверті, взагалі альтернативних розваг, крім живої музики, співів та танців. Тому ось так, граючи троїсті музики, і працювали. Ти би хотів бути професійним музикантом? Ти ж володієш не одним інструментом.
Це правда, але не думаю, що кожного дня зможу грати.
Важко?
Думаю, мені може набриднути, але все-таки я дуже люблю цю справу, тому думаю, я зможу це зробити.
Я розказала дуже багато інформації, ми би мали насправді вже закінчувати випуск, але саме для цієї теми, для тебе мені вигадався невеличкий інтерактив. Зараз я тобі включатиму звуки різних інструментів, а ти спробуєш називати, що звучить. Домовились?
Давайте. Ну, там дві скрипки чую і бубон на фоні.
Так, правильна відповідь – бінго.
Це басоля. Спочатку там гралося без смичка, потім е, смичок включився.
Басоля щіпковим методом, а потім смичком.
Ну, це легко, це бубон. Цимбали. Це скрипка і цимбал.
Тебе нічим не вразиш, ти все відгадуєш. Дякую тобі за всі твої знання. Маю традиційне питання, яке задаю всім в кінці кожного випуску. Який факт з усього того, що я тобі розказала, тобі видався найбільш цікавим?
Всі факти були по-своєму цікаві, але найбільше мені запам'яталося, що все-таки музиканти працювали кожного дня. І те, що в цимбалах оці багатострунний метод, він відповідав не за те, щоб чисто грати, а за більш насичення звуку.
Клас, дякую за відповідь. Вдячна тобі за нашу розмову.
Дякую вам.
З вами був подкаст «Кльове слово», в якому ми говоримо про різні українські слова та явища, які ховаються за ними. А сьогодні ми ще й слухали, як звучать традиційні музичні інструменти. Дякую, що слухаєте, і принагідно прошу вас ставити реакції на подкаст-платформах, в наших соцмережах, а також радити цей подкаст друзям, щоб ми і далі могли розказувати цікаві факти української культури та історії. Почуємось!
Кльове, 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 кльове. Кльове слово.